Слава нашому Господу, дорогі браття і сестри, час спливає дуже стрімко. І я поверну нас назад до цієї історії, яка нам сьогодні нагадувалася з покликанням Левія Матвія. Євангеліє згідно цього ж Матвія, як ми вже сьогодні це чули, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Написано, коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, інші евангелисти говорять Левій, Матвій вже отримав ім'я після покликання, що сидів на митниці, та й каже йому Ісус, іди за мною. Написано, коли Ісус звідти проходив. Звідки проходив Ісус? Це важливо. Коли ми читаємо історію вище, ми читаємо, що Ісус, ну, дев'ятий розділ спочатку, ми читаємо, що Ісус сідає в човен і припливає до свого міста. І далі написано, що принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І різні евангелисти по-різному описують цю історію, що настільки був дім переповнений так людьми, коли Ісус приходив, Ісус вже був в певній славі на той час. Ісуса вже люди шукали. Хтось шукав, щоб почути слова. Цікаво він говорив, сильно говорив. Ще ніхто так не промовляв, як він. Він говорить так, як той, який має владу. Хтось шукав в серйозніших проблемах, як от в даній ситуації, людина паралізована. І друзі його приносять. І от дім був повен людей. І приносять цього розслабленого. І Ісус говорить йому, що прощаються тобі твої гріхи. Багато хто обурились, він богозневажає, що він собі дозволяє, тільки Бог може прощати гріхи. І він говорить, що легше сказати, прощаються гріхи, чи сказати, вставай і ходи. Но щоб ви розуміли, що Син людський має владу на те, і інший має владу і гріхи прощати, говорить розслаблено, вставай і ходи. І от цей чоловік встає, оцей розслаблений встає. І Ісус говорить до нього, вставай, візьми ложе своє та й іди в свій дім. Шостий вірш, сьомий вірш. Той встав і пішов у свій дім. А натовп, бачите, маса людей, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Ну, людям це малось на увазі Ісусу Христу. Вони його, звичайно, сприймали як людину.
Це був період, коли Ісус набирає апостолів. Ми сьогодні чули вже про покликання Андрія, про покликання Петра. І от Ісус добирає ще апостолів. І от з цього дому, де тільки що відбулося це чудо, Ісус іде. І біля дороги оця митниця, сидить чоловік. Я не знаю, як зреагували люди, які йшли з Ісусом. Можливо, хтось і не побачив цього Левія Матвія. Можливо, хтось з таким недобрим колючим поглядом на нього глянув, тому що ми сьогодні чули характеристику митників, хто вони такі були. Но Ісус побачив щось, що не бачили другі. І Він зупиняється біля цього чоловіка і говорить: іди за мною. Хто ти, чоловік на обочині, що тобою зацікавився Господь? Хто ти? Чому Ісус покликав тебе? Чому Ісус не сказав ці слова оцьому розслабленому? Це ж який шанс? Щойно людина пережила на собі, не очима своїми побачила, на собі пережила силу Бога. Бог підняв, зарухались руки, ноги, встав. Коли кращий час, щоб піти за Ісусом? Ну коли кращий час, щоб повірити в Божу любов і в Божу силу? Но цей чоловік взяв ложе і пішов додому. Не його покликав Ісус за апостола. Ми читали цілий натовп. Не знаю, той натовп обраховувався десятками, сотнями, може більше, не знаю. Но натовп – це немало. Но чомусь в цьому натовпі не знайшлось одного, до якого би Ісус сказав: о ти, іди за мною. Господи, ну люди ж славлять Тебе. Люди бачили на свої очі, що сталося. На людей страх Божий напав. Вони Бога боялись з одного боку, з другого боку славили того ж Бога.
Який шанс зараз собі покликати послідовника, який на свої очі бачив, що сталося, бачив силу Божу в твоєму служінні. Но не знайшлося. І отут Ісус, написано, пішов звідтам, Він проходив звідтам. І Він бачить людину, яка сидить на обочині, сидить на тій митниці. Що побачив Ісус? Господи, так нечесно. Він за тобою не ходив. Його не цікавили твої проповіді. Він не бачив того, що пару хвилин назад відбулось. Він не бачив. І ти його кличеш. Його нічого, крім грошей, не цікавить. Господи, ти не знаєш, який він здирщик. Іди за мною. І той встав і пішов. Розумієте, при кожному такому рішенні є певна ціна. Одна справа, коли пішов Яків, Іван, коли пішов Петро, Андрій, вони лишили сіті. Одна справа сіті лишити, друга справа лишити митницю. Це ж гроші, це ж зібрані податки, це ж звітність, це ж треба від, відчитатись перед начальством за ці гроші. Встав, написано, все лишив і пішов. Хто ти? Чоловік на обочині, що тобою зацікавився Господь. Брати і сестри, я тільки тих, що знаю, присутніх на цьому місці. Я нарахував тут присутні в цьому залі п'ять пасторів. Брати, ми не народились пасторами. Був час, коли ми були людиною на обочині, який почув голос «Іди за мною». Що ми бачили тоді перед собою в той час? Та нічого доброго.
Хтось безвихідь, хтось повний тупік, хтось сидів вже на розвалинах свого життя, хтось сидів в гріховному болоті. Но чомусь Божий погляд впав на нас. І Він сказав: іди за мною. І знаєте, коли я порахую тих, що я знаю, я нарахую п'ять пасторів. А я знаю точно, що я помилюсь. Тому що один Бог знає, скільки зараз в цьому залі присутніх пасторів. Люди можуть цього не бачити. Люди можуть цього не знати. Но щось в твоєму серці бачить Бог. Коли я добре піднатужусь, я зможу порахувати, скільки тут присутні проповідників. А я точно знаю, що я помилюсь. Тому що я не бачу того, чого бачить Бог. Коли я би попросив брата Андрія, порахуй, скільки тут є хористів в залі, він впізнає всіх, кожну свою овечку, порахує. Но я точно знаю, що він помилиться. Тому що один Бог знає, скільки в цьому залі сидить тих, які ще будуть славити Господа на цій сцені чи на інших сценах. Будуть йому співати. Знаєте, що цікаво, коли Господь кликав Левія Матвія, Він його кликав специфічно, Він його кликав «Іди за мною». І для різних людей, знаєте, цей заклик може різне значити. Для когось «іди за мною» – це покаяння. Тому що, Господи, ну я ніхто, і звати мене ніяк. Я повний грішник, як хористи не раз співають, такий, як є. А я хочу йти до Тебе, я хочу йти за Тобою. І цей шлях починається з покаяння. Були моменти в проповідях, коли Ісус чітко закликав і говорив «покайтесь». І цей заклик не було як трактувати по-різному. Покайтесь – це те і значить покайтесь. Тут Ісус кличе «іди за мною», і для різних людей сьогодні в цій залі може по-різному це значити заклик. Для когось це заклик до покаяння.
Для когось це заклик до служіння, а для когось це заклик, людина не грішить, але вона чітко розуміє, що я зупинився. Десь був момент, коли я загубив, і я зараз, я не можу сказати, що я йду за Господом. Я десь, десь зупинився, десь загубився. Я ніби не грішу, але я й не можу сказати, що за Богом йду. І тому Господь сьогодні кличе до кожного з нас на цьому місці цей заклик «Іди за мною». І для кожного цей заклик значить різне. Іди за мною. Друзі дорогі, був момент, коли Господь кликав мене, був момент, коли я був, це було одне з перших пророчих слів, сказане в моє життя, я був ще досить молодий чоловік. Коли б мені хто сказав, що я буду пастором, ніколи б не повірив. Я б не повірив, навіть якби мені сказали, що буду проповідувати Боже Слово. Але в одному з молитовних служінь Господь сказав: «Сину мій, я, я довго спостерігав за твоїм серцем. Я вибрав тебе ще з утроби твоєї матері. От наближається день, коли ти будеш нести снопи». Я плакав. Я би тішився, якщо б я хоч одного колоска приніс. А Господь говорить, снопи понесеш. Я цього в собі не бачив. Я був звичайною людиною на обочині. На щось бачив Бог. Хто ти? Людина на обочині. І може сьогодні ти в собі нічого доброго не бачиш. Но Бог дивиться не так, як дивиться людина. Якщо сьогодні серце твоє чує цей поклик, іди за мною, встань і йди. Встань, лише все не роздумуй, воно все ніц варта. Апостол Павло, проживши життя, він говорить, це все сміття ради цієї слави, яка чекає тих, які послідували за Господом.